Як працює регресивний гіпноз? Завдяки регресивному гіпнозу, погрузивши вас в транс, я, розмовляючи з вашою підсвідомістю, зможу знати, керуючись нашою розмовою, керуючись тим, що ви мені скажете, які відчуття вам заважають жити, вина, образа, я не можу, немає впевненості, я в себе не вірю. Керуючись цими відчуттями, я можу знайти той перший момент, коли ви були ще малою дитиною, і коли та дитина прийняла таке рішення, що я не зможу, в мене нічого не вийде. І тільки завдяки методам гіпнотерапії, якими я володію, я зможу змінити це негативне переконання на те, яке потрібне вам. Наприклад, я все зможу, я знаю, що в мене все вийде, я справлюся. І ця нова установка буде жити в вашій підсвідомості. І що би ви не робили, підсвідомо ви будете вірити в себе, а значить, це буде впливати на ваше реальне життя.